Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про фільм, який багато з вас напевно пропустили «Дівчина з Данії». Стрічка заснована на реальних подіях і розповідає історію художника Ейнера Вегенера з Данії, що наважився на першу у світі операцію по зміні статі. Все почалося з того, що дружина Ейнера, Герда, також художниця, попрохала чоловіка підмінити модель, що захворіла, для однієї зі своїх картин, тож Ейнер був змушений вбратися у жіночий одяг і позувати дружині. Саме тоді він збагнув, що почувається у ролі дівчини більш комфортно. Те, що починалося як гра і художній експеримент, поступово переростає у пошуки свого справжнього «я», боротьбу за кохану людину, непрості дилеми, осуд суспільства і врешті-решт у рішення змінити себе назавжди, спробувавши нову і небезпечну серію операцій по зміні статі. Головну роль чудово зіграв британський актор Едді Редмейн, а дружину художника зобразила Алісія Аманда Вікандер зі Швеції. Справжня дружина Ейнера кохала і підтримувала чоловіка до останнього і продовжувала малювати його портрети в жіночій постаті все життя. Це фільм, що не залишить вас байдужими, незалежно від вашого ставлення до трансгендерів. Стрічка чудово передає атмосферу Європи початку ХХ століття, богемного життя і шляху до самовизначення головного героя. Ейнер Вагенер став натхненням для багатьох людей з усього світу, показавши, що вони не єдині і мають право бути тими, ким себе відчувають. Дякую, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До зустрічі!